Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо грати в словниковий конструктор. Я думаю, що всі полюбляють грати в конструктор Лего. І дітям дуже-дуже подобається складати різні фігурки із цього конструктору. Ми сьогодні будемо конструювати слова, а конструювати ми будемо їх за допомогою складів. Тож, розпочинаємо. Спочатку ми будемо з вами свідками одної бесіди дітей. І так, родзинка каже, чи є в тебе улюблена іграшка? До речі, чи є у вас, діти, улюблені іграшки? Думаю, що є. І в кінці уроку я вам задам творче завдання про вашу іграшку. Потрібно буде написати невеличкий текст. Але це в кінці уроку. <clears throat> То Щебетунчик відповідає, звичайно, це конструктор Лего. І знаю, що у багатьох, особливо у хлопчиків, теж найулюбленіша це, е, іграшка – це конструктор Лего. А от Гаджик спитає, чому тобі подобається цей конструктор? Що там такого цікавого? Щебетунчик відповідає, бо я люблю будувати щось нове. Хто ще нічого не казав? Ага, читалочка, то дамо її слово. Читалочка, а в мене є конструктор слів. Отакого. У нашої читалочки є конструктор слів. Подивіться, от у нас читалочка приготувала нам ось такий конструктор слів. Дві цеглинки, на одній цеглинці написано ріг, на другій пи. І якщо ми ці цеглинки поміняємо місцями, то в нас вийде слово пиріг, у якому заховалося ще одне слово. Побачили яке? Ріг у корови, чи в бика, чи в оленя. Далі, у читалочки ще є три цеглинки. На них такі склади. Ця, си, ли. Тепер треба так поставити їх в такому порядку, щоб утворилося слово. Здогадалися? Думаю, що да. Лисиця. Так? Так. От ми поконструювали, і у нас вийшло слово. Отак читалочка і грається. Оце цікаво, каже Гаджик. Йому теж сподобалось з нами гратися.
Тож, відкриваємо зараз зошит і починаємо записувати число. Хочу вам сказати, що уже вересень проминув. І ми починаємо сьогодні вже записувати слово жовтня. Все навкруги дуже скоро зміни забарвлення на жовте, і зелені листочки будуть для нас рідкість. Тож ми пишемо вже місяць слово жовтня. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число і слово жовтня. Класна робота, не забуваємо. Тож читалочка нам пропонує пограти в конструктор слів. Подивіться, будь ласка, у нас є вже три іграшки, є е, назви цих іграшок заховані в цих конструкторах. У нас є склади. Давайте всі разом прочитаємо склади. Читаємо. Бі, ди, бо, но, ро, завр. Зараз ми будемо по черзі, так як розташовані іграшки, називати ці іграшки. Тож, це лялька, так? Перша лялька, але ця лялька на, має назву. Яку? Барбі. Так, а оця друга. Хто це? Динозавр. І вийде слово динозавр. І останній цей смішний робот. І вийде іграшка робот. Ось такий конструктор у нас був, і ми сконструювали три слова: Барбі, динозавр, робот. Тож, беремо ручки в руки і запишіть, будь ласка, ці три слова у свій зошит каліграфічно. Слово Барбі перше, тому ви її пишете з великої букви. Потім ставите кому і записуєте динозавр, робот. Ставимо урок на паузу, пишемо красиво. Нам потрібно скласти речення із е, трьома із е, словами, які ми записали. Діти, я вам склала три речення, але я дуже хочу, щоб ви складали свої речення, тільки користувалися моїми як зразок. Я вам напишу всі три, але ви обираєте лише одне. Якщо вам сподобалось моє речення, ви переписуєте його, його в зошит. Якщо ж ви пофантазували і можете скласти своє речення, чи про Барбі, чи про динозавра, чи про робота, ви складаєте своє. Зрозуміли? У мене записано три речення. Перше.
Мама купила дівчинці ляльку Барбі. Діти, Барбі написано з великої букви, це ім'я, вибачте, це ім'я. Тому ми пишемо з великої букви. Далі, друге. У мене є іграшковий динозавр. І третє, мені подобається іграшка-робот. Але ви можете скласти і своє речення. Записати потрібно лише одне. Ставимо урок на паузу, працюємо. Ми знаємо, що слова, діти, складаються із складів. Кожний склад має голосний звук. Стільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Якщо у нас стоїть дві приголосних чи три приголосних разом, але біля них немає голосного звуку, то це просто буквосполучення, складу немає. А склад обов'язково повинен мати голосний звук. Подивіться, будь ласка, знову читалочка пропонує нам погратися цеглинками Лего. На кожній цеглинці написані букви. Але я не можу сказати, що на кожній цеглинці написані склади. Хоча букв є де по одної, де по дві, де по три. Давайте розберемо, на якій цеглинці є склади, а на яких тільки буквосполучення. Починаємо. Перший склад мо. Ой, вибачте, вибачте, назад повертаю. Перший склад мо. І так, він складається із літер М, звуків М, О. Серед них О голосний? Так. То мо – це склад? Да. На слідуючій цеглинці у вас Ц. Ц. Дві букви. Буква Ц і м'який знак. Звук Ц. Чи можна вважати оцей звук Ц складом? Звичайно, ні, тому що тут немає голосної. Слідуючий склад, слідуюча цеглинка написано ЛО. Є голосний звук О, тому це правильно склад. На фіолетовій цеглинці розташована літера Я. Вона одна, діти. Хіба це склад? Так, це склад, тому що я – це не просто буква, це може бути слово. Наприклад, я кажу «я вчитель», то я ж вимовила це слово. І слово «я» складається з одного складу. І тому я, діти, це склад. Далі, о, аж чотири букви дець. Дець. Чотири букви. І серед них є голосний звук? Да, е. Тому ми вважаємо це складом. І на останній цеглинці у нас два звуки. Др.
Вони голосні? Хоч один? Ні, два приголосних. Тому ми буквосполучення др не вважаємо складом. Тож, ми забираємо вверх др і ц, тому що це не склади. Тепер з останніх складів утвори, будь ласка, слова, а можливо і два. І що тоді вийде? А можна записати навіть речення. Яке? Я молодець. Тож я дуже хочу, щоб кожен із вас записав це речення і подумав про себе, що я молодець. Не я, діти, а кожний подумав про себе. А ще якщо ви напишете каліграфічно і красиво, то навіть погладьте себе по голівці і скажіть собі «Я молодець». Тож ставимо урок на паузу і пишемо «Я молодець». В кінці ставимо знак оклику. Гра продовжується. Знову на, в нашу гру підключилася вже родзинка. Вона хотіла, щоб ми записали слова, але цеглинки Лего поплутались місцями. Тож нам потрібно так їх поставити правильно, в правильному порядку, щоб у нас утворилися слова. З деякими словами ми вже сьогодні з вами гралися. От, наприклад, з першим ріг пи, ріг пи. То що ж ми складемо? Так, ондо на дереві, пиріг. Далі. За... Ага, так, вибачте, давайте слідуче. Ця сили. Що вийде? Лисиця заховалася, бачимо тільки хвоста її. А біля лисиці сидить єцза. То вийде слово заєць. І оце все відбувається, відбувається біля чого? Ну, водере, то вийде слово дерево. Ось отак ми погралися конструктором Лего. Що вам потрібно зробити? Звичайно, переписати ці слова в зошит. Пиріг, лисиця, заєць, дерево. Починайте писати з нового рядочку, каліграфічно. Після того, як ви перепишете ці слова в е, зошит, вам потрібно поставити наголос над кожним словом. Пам'ятайте, як це робити. Це для вас буде самостійна робота.
<clears throat> Ну, як Гаджик, побачивши на те, як ми добре граємо з дівчатками, міг не придумати своє завдання. Тож він нам придумав ось таке завдання. Він підібрав і прислав нам свою смс-ку, на якому напис... в якій написані такі слова: насос, Марко, кабан. Легкі слова, легкі. Але Гаджик нам пропонує замінити ці склади місцями, тобто поміняти їх місцями. І в математиці ми знаємо такий закон, що від перестановки доданків наша сума не змінюється. А от в українській мові цей закон не діє, тому що якщо ми склади поміняємо місцями, то може вийти каша-малаша, а можна вийти якесь цікаве слово. Тож давайте спробуємо ці слова, які нам приніс Гаджик, чи будуть мати лексичне значення, якщо ми замінимо склади місцями. Насос. А тепер давайте поставимо сосна. О, ми знаємо, що є таке дерево. Нормально. Марко. А ми замінимо комар. Є така комаха. Кабан. А ми міняємо місцями і буде банка. Туди, куди мама закатала компоти на зиму. Ось отакий у нас вийшов е, теж конструктор слів. Читалочка знову хоче, діти, писати не потрібно. Ті, читалочка знову хоче, щоб ви попрацювали. Що ж вона вам пропонує? Вона хоче, щоб ви серед, о, е, не, неправильно, із оцих складів, які на листочках, склали якомога більше слів. Я вже розпочала вашу роботу, але останню роботу ви повинні зробити самотужки. Тож, пропус-, е, в слідуючий робочий ряд. Дивіться, як я робила. Село. І написала слово село. Далі ріки. І написала слово ріки. Хоча можна ще було взяти слово сірі. Буває ж таке слово? Так. А можна ще було написати слово лосі. Тобто один лось, а багато лосі. Ви пишете якомога більше слів. Конструюйте, діти. Записуйте кожне слово через кому. В кінці ставите крапочку.
От і завершився наш урок. Думаю, що вам було цікаво, адже грати в конструктор Лего дуже-дуже цікаво. Тож, вам потрібно зараз трішки відпочити, а потім повернутися на наш урок. Я вам поясню, яке ж творче завдання я вам хочу сьогодні запропонувати. І так, вам потрібно спочатку е, прочитати слова. Читаємо всі раз, разом. Урок, любка, лелека, насіння. Тепер чита, родзинка нам пропонує з кожного слова взяти перший склад. Тільки перший. Ми беремо їх і виходить слово. З'єднуємо в слово, буде слово улюблена. Спускаємось вниз. У нас є такі слова: ірис, гратися, шкатулка. Знову беремо тільки перші склади і вийде слово іграшка. Тож, вам потрібно написати невеличкий твір, який називається «Улюблена іграшка». Ви пишете, пропустивши один ряд, домашня робота. Потім посередині ви пишете назву вашого міні-твору «Улюблена іграшка». І починаєте писати. Можете користуватися підказкою моєю, а можете весь твір придумати самостійно. Наприклад, я, моя улюблена іграшка, і називаєте свою іграшку. Далі. У мене є таке речення, її мені купила мама. А можливо, вам, ви можете написати, мені її подарували на день народження. Ви можете сказати, хто, можливо, вам цю іграшку купила не мати, а бабуся. Тобто ви в другому реченні розповідаєте, як ця іграшка до вас потрапила. І в третьому, в третьому реченні ви нам можете повідомити, мені, однокласникам, які будуть читати ваш твір, як ви нею граєтеся. Можливо, ви опишете, яку гру ви з нею граєтесь. Можливо, це якийсь м'якенький ведмедик, і ви любите з ним спати. А можливо, це така гра, от, Лего, що ви часто граєте з нею і ви можете сказати з ким. Наприклад, я дуже люблю ну, от, конструктор Лего, я дуже люблю конструювати з моїм другом Петриком. А тому що у Петрика дуже бага, дуже розвинена фантазія. Тобто пофантазуйте, я вам дала тільки невеличкий зразок. Ви в мене такі е, творчі діти, і у вас вийде гарна розповідь про свою улюблену іграшку.
Тож, я кажу вам до побачення і з нетерпінням буду очікувати ваших фотозвітів, щоб прочитати ваші твори і дізнатися про вас щось новеньке, яка у вас улюблена іграшка і як ви любите з нею гратися. До побачення, мої любі! Зустрінемося з вами на нових відеоуроках, і це буде завтра. До зустрічі!